Боксерський вид спорту в Васильківському районі набирає все більших обертів. До того ж тепер наші спортсмени не тільки відстоюють честь рідного краю на різноманітних виїзних змаганнях, а й приймають суперників на своїй власній території. Так, 14 січня 2012 року відбулася відкрита першість Васильківської районної дитячої юнацької спортивної школи з боксу пам'яті майстра спорту Радянського Союзу Глітіна Бориса Федоровича у приміщенні Васильківської міськрайонної федерації боксу, що у селищі Глеваха. Особливою приємністю та честю виявилося те, що відкрити першість приїхала донька шанованого тренера, ім'я якого й носила спортивна подія.
Для Бориса Федоровича бокс був не просто спорт, а це було дійсно його життя. Він до цього залу він проклав цю дорогу через все своє життя. І хочу також подякувати від тих боксерів, які разом з ним пройшли через дитинство, через юність. Це Павло Задирко, Савчук Сергій, який зараз, до речі, продовжує його справу, і також Леонід Мальков, а також є багато боксерів, які вам дуже вдячні за це, за те, що ви все організували і приїхали сюди. Я бажаю вам здоров'я, бо в боксі це взагалі в будь-якому спорті це дуже важливо. І успіхів, і перемог.
Завітали на змагання, аби підтримати спортсменів і представники владних структур.
Дуже приємно бачити таку кількість спортсменів в цій залі. Сьогодні в черговий раз проводяться змагання пам'яті видатної людини Глітіна Бориса Федоровича, який все своє життя присвятив цьому виду спорту. Хлопчакам, їх вихованню, їх проведенню до значних результатів в боксі. Цей турнір проводиться під патронатом голови Васильківської райдержадміністрації Сабадаша Володимира Івановича. Ви неодноразово чули, як Володимир Іванович опікується взагалі спортом і в частності боксом, тому що він є почесним президентом федерації і дуже велику увагу приділяє відділенню спорту дитячої юнацької спортивної школи. Зараз планується відкриття ще декількох відділень боксу, саме з боксу в районі. Тому я думаю, цей спорт буде процвітати. Я <clears throat> від імені Володимира Івановича від себе особисто вітаю вас з цим святом, дякую вам за участь. Я вам ще раз повторюю, що ви є взірцем справжньої чоловічої мужності, взірцем чоловічої гідності. Ви є взірцем для інших хлопчаків, які будуть, дивлячись на вас, йти в цей спорт, які будуть здобувати результатів.
Загалом першість позиціонувалася як змагання досить високого рівня, тому і склад спортсменів налічував сильних вихованців з різних міст України, як то Житомир, Київ та Обухів. Та не дивлячись на серйозну протидію суперників, вихованці Васильківської міськрайонної федерації боксу не змусили за себе червоніти, адже показали високий професіоналізм, завдяки чому отримали не один комплект нагород.
В этом бою единогласным решением судей победил Марчук Владислав. Город Васильков.
Дуже красиві бої, так як різні міста привезли своїх боксерів і боксерів найкращих для того, щоб провести такий турнір. Він вже проводиться вдруге і вдруге він показав, що качество цього турніру улучшується. В общому результаті було 27 пар. Наші спортсмени зайняли 19 перших місць. Це дуже добрий результат.
Свої заслужені нагороди учасники змагань отримували з рук почесних гостей заходу, в тому числі і почесного президента Васильківської міськрайонної федерації боксу Володимира Сабадаша, за підтримки якого і відбулася першість.